Як зрозуміти, що у тебе є застій жовчі? Лови від мене ознаки головні і по аналізам, які можуть бути зміни, щоб ви точно могли виявити, чи є у вас проблеми з жовчовідтоком і змогли їх попередити. Звичайно, перша ознака – це нудота. Нудота після жирної їжі, нудота, в принципі, просто зранку після теплої води. Відсутність апетиту зранку – це також є ознака застою жовчі. Закрепи – найбільша часта ознака застою жовчі, тому що жовч у нас якраз таки напряму впливає на те, як ми будемо ходити і скільки разів ми будемо ходити до туалету, і якого, якої якості буде стілець. Також ознакою не специфічної застою жовчі є білі міліуми, такі прищички, які розташовані на обличчі. Також ознаком застою жовчі можна вважати ксантелазми, це такі більш, більші такі жирові плями, які дуже часто розташовуються саме на очах. Якщо ми кажемо про лабораторні аналізи, то основним, да, показниками застою жовчі є підвищений рівень ферментів А Л Т, А С Т, Г Г Т, Г Г Т і також підвищений рівень білірубіну та холестерину. На У З Д будь-що, якщо у вас виявили сладж, якщо у вас виявили хлоп'я, то це також є застоєм жовчі. Що з цим робити? В мене є покрокові інструкції в моєму телеграм-каналі і в моєму блозі, тому підписуйся, щоб мене не загубити.